Ці гроші витрачають просто військовослужбовці, замість того, щоб скинути ці кошти своїй сім'ї, купити щось своїм дітям. Вони просто вимушені, щоб оперативно все зробити, щоб не затримувати взагалом всю операцію, свої кошти заплатити і перевзути машину. Почалась повномасштабка, ми допомагали інструментом, обладнанням, просто там от я сам телефонував усім там через батьків, хто у кого знайомий військовий, давай там допоможемо інструментом, передамо. Ми так із 92-ю познайомились через мою маму. Привіт, мама. Потім з 3-ї штурмової почали дуже багато спілкуватись. Він каже: блін, я думаю, щось мобільне потрібно, таке мобільне, щоб на місці щось відремонтувати. Почали думати і думали, ну зробимо там, ну як воно буде, що. Зробили першу машину. Приїхали ПДМШ, перший добровольчий медичний шпиталь. Давай, ну потрібно. Потім другу. Почали показувати військовим, всі дивляться, та ну нафіг, не може бути. Почали додавати шиномонтажний станок всередину пікапа. Ну це взагалі вважалось неможливим, тому що станок — це ну, велика така бандура. І ми її запихнули в маленький кунг пікапу, у якого там дизеля на 100 літрів, на 100 кілометрів іде 15 літрів, замість як в ЗІЛах 50 літрів на сотню.